Чи вигідно купувати забуті посилки від Укрпошти на аукціоні Прозоро? Я вам скажу, що загально в цифрах дуже просто порахувати. Приблизно в середньому ми порахували з наших отриманих посилок, що в середніх 50 посилках десь на 30 тисяч гривень товару. А якщо брати 100 посилок, тобто лот, приблизно на 60 тисяч товару. Понятно, що ми рахували тільки якийсь релевантний товар, ну і релевантні речі, які, ну, комусь можуть знадобитися, а не повний там секонд чи треш, який просто викинути. Тобто десь приблизно на 60 тисяч. Єдина проблема в тому, що більшість із цих речей реально можуть вам бути не потрібні. Вони можуть бути дійсно цінними, але що з того? От, наприклад, жіночі сукні. Вони шикарні, але якщо вони на вас не сядуть, то хоч вони й коштують там по 5 тисяч гривень, толку від цього мало. От, додатково доведеться докласти зусиль, щоб її десь там комусь подарувати або продати. От, в принципі, вигода є, все залежить від ціни аукціону. Звичайно, Укрпошта виставляє свої посилки десь приблизно за 1200 гривень. Якщо купувати 100 посилок, хоч в мішку, хоч в палеті за 1200 гривень, ви завжди виграєте раз в 50. Але, ну, суми піднімаються до прям захмарних висот. В районі 20 тисяч гривень це десь середня лінія ставок на аукціоні за ці посилки. Але в певні моменти ціни піднімались і до 70, і навіть до 120 тисяч гривень за палети. Якщо ви купуєте палету за 120 тисяч гривень, а отримуєте там товару умовно на 60, то ви вже втратили в два рази. А тих речей, які дійсно, ну, там, вам конкретно можуть бути потрібні, там тисяч на 20. Все решта це просто, ну, цінний товар, який вам не потрібен. Тому тут треба дивитися на самі ставки, на те бажання і для чого ви це робите. Якщо ви хочете заробити на цьому, то ідея провальна. Тобто навіть вклавши 20 тисяч, отримавши товару на 60 тисяч, ви виграєте тільки якщо у вас є магазин, де буде можливість це все продати. Але за умовами аукціону ви не можете це все продавати. Тобто ви це отримуєте для власного користування. Ну, хоча за цим може ніхто і не слідкуватиме. Тому в середньому, якщо ви участвуєте в аукціоні і ставка піднімається до 10 тисяч гривень за палету чи за мішок, то це прекрасна ставка, її можна вигравати, якщо у вас є можливість її забрати, або якщо це мішок, який вам пришлють додому. Якщо піднімається вище, то тут уже треба дивитися, що ви хочете зробити з цим. Коли ми вигравали наші лоти, то у нас була ідея зробити на цьому контент і так само Роздати ці речі за донати, якщо там будуть якісь корисні речі, бо ми ж не знали, що там всередині. От ми зараз цим і займаємось. Якщо ціни піднімаються більше приблизно 20 тисяч гривень, воно того не варте, а може і варте, але не завжди. В залежності від того, звичайно, що там будуть всередині за речі, можливо, там буде прям джекпот, і вам всі ці речі будуть потрібні. Або нічого не потрібно. Наприклад, в середньому дитячих речей на всі ці пакунки було десь відсотків 20-25. То четверта частина всіх речей були реально дитячими. При цьому дитячими на такий вік до 5 років. От. Десь 25% були такі підліткові, десь років до 18 речей.